Доброго вечора всім. Сьогодні 2 грудня. Я хочу показати, в яких умовах у мене буде черенкуватися хризантема, яку я черенкувала сьогодні. Як ви можете бачити, тут є дата, і потім подивимося на результат цього черенкування. Тут поряд у мене стоять теж череночки. Черенкувала я їх, не написала точну дату, але це було десь в середині жовтня. Ось, як ви можете бачити, вони всі в мене живенькі, тільки один довелося мені викинути. Правда, із пазух, якщо ви можете бачити, лізуть теж бутончики нові, але я їх тоді буду общіпувати і будемо надіятися, що піде молода поросль і вийдуть гарні кущі з таких череночків. Хочу вам показати ось корінчики, якщо видно. Ось такі вже корінчики, це десь місяць після черенкування. Нічого в мене не загнило. Ось тут у мене підписані сорти. Це аура. Приїхали до мене маточні кущі, і так, можна сказати, самі начеренкувались, тому що ці кущі не були закріплені, поламались пагінці. Я їх вирішила просто почеренкувати. Ось вони такі вже є в мене з корінчиками. Буду далі показувати, як вони перезимують. Всі черенки, що я черенкую і восени, і весною, у мене корінюються ось на таких стелажах. Знаходяться вони в мене прямо в хаті. Як ви можете бачити, на кожному рівні лампочка. Є в мене ще один такий стелаж, ми вже два їх зробили. Тут ми вже купили такі ось лампи довгі. Можу сказати, що це освітлення ефективніше таке. Навіть на підлозі в мене теж ще один рівень, просто зараз там нічого такого не стоїть. Тут у мене і клематиси вкорінюються, ось як ви можете бачити. І якісь рослини зберігаються, зимують, розмарин ось, гаура, будра. Багато чого у мене є. Все, що мені, одним словом, все, що треба зберегти, все я залишаю на зимівлю тут. Ось тут я теж черенкувала у жовтні вегетативну петунію тайдал. Як ви можете бачити, чудові зелені листочки. То які ж треба умови для успішного вкорінення? По-перше, це освітлення. Підсвітка повинна бути 10 годин. Ну, я навіть включаю більше, десь на 12 годин. Як виходить, бо зараз всі ми знаємо, що у нас йдуть відключення світла, як у кого виходить, ну, але 10 годин хоча б там через день повинно бути, якось треба забезпечувати це освітлення.
невкоріненим черенкам. Також повинно бути тепло. Температура для вкорінення йде від 15 градусів, але я вам можу сказати по своєму досвіду, особливо це осіннє черенкування, 15 градусів замало. У мене тут, як ви розумієте, хатня температура, це десь 21 градус, 23 рідко. Ну, це вже для них трохи жаркувато. Ну, десь 20, 18, 20 градусів, 21. Оце буде для них оптимальна температура. Тоді добре все і вкорінюється. Скільки будуть вкорінюватися ці череночки? Осінню, звичайно, що вони не так швидко вкорінюються, як весною, тому це десь 3 тижні, я би сказала. Тоді вже ми можемо побачити тут корінці. Тому я черенкую в таких прозрачних контейнерах, щоб було, звичайно, видно, що як там вкорінилося. Що робити з ними далі, з коріненими черенками? Такі черенки я розсаджую по стаканчикам 180 мл. І так вони вже будуть у мене проводити всю зиму, тому що взимку вони дуже великі кущі, звичайно, не наростають. Це період спокою, і вона буде потихеньку зростати, можна дати буде їй вже в березні якусь підкормочку азотну, а до цього нічим я їх не буду ні вдобрювати, нічого не буду з ними робити. Ну, звичайно, буду дивитися там, якщо з'являються якісь паразити, то можна чимось пробризкати, бо буває, часто з'являється тля на таких рослинах. Ось так вони в мене будуть вкорінюватися, потім покажу вам результат корінення саме цих череночків, які я сьогодні зробила. Бажаю всім успіху в черенкуванні. Дякую за увагу.